Вітаю! Знаєте, задовго до того, як з'явилася наука, у людства вже була своя інструкція до Всесвіту. І цією інструкцією були міфи. Сьогодні ми зануримося саме в цей дивовижний світ історій, якими наші предки пояснювали абсолютно все навколо.
От, власне, це є наше ключове питання. Уявіть собі світ без телескопів, без мікроскопів, без наукових пояснень. Як тоді люди розуміли, чому сонце сходить і заходить, чому гримить грім? Вони дивилися на небо, відчували, як змінюються пори року і, звісно ж, шукали відповіді. І знаходили їх саме в міфах.
Так що ж таке міф насправді? Ну, саме слово походить від грецького «міфос», що означає «слово» або «оповідь». Але тут є один дуже важливий момент. Міф – це не просто якась байка. Це була ціла система знань, спосіб пояснити все на світі, звідки взялася земля, чому йде дощ, як влаштовано суспільство. І найголовніше, колись у це вірили як у чисту правду.
І тут, знаєте, часто виникає плутанина. Міф, казка, яка різниця? А різниця насправді колосальна. Вона у меті. Міф прагне пояснити світ. Це спроба осмислити реальність, і люди вірили, що так воно і є. А казка? Казка – це вже свідома вигадка. Її мета розважити, чогось навчити, але ніхто не сприймає її за чисту монету. Ось чому в міфах діють боги, які створюють космос, а в казках, ну там звичайні герої зустрічають чарівників і драконів.
Гаразд, з казками розібралися. А що з легендами? Тут відмінність, скажімо так, у масштабі. Легенда, вона більш е, приземлена. В її основі часто лежить якась реальна історична подія або справжній герой, подвиги якого, звісно, могли трохи прикрасити. А от міф – це завжди щось космічне, глобальне. Дія відбувається на зорі часів, у якусь первісну епоху, а головні дійові особи – боги, титани, ті, хто творив сам світ.
Ну що ж, теорії достатньо. Давайте перейдемо до практики і подивимось, як це все працює на конкретному прикладі. Зануримось в одну з найвідоміших історій – давньогрецький міф про створення світу. Це просто класика того, як міф намагається впорядкувати незбагненне.
Отже, уявіть, на самому початку не було абсолютно нічого, лише безмежна темна бурхлива порожнеча, яку греки називали хаос. І от із цього хаосу народжується перша могутня сила – Гея, сама земля. Потім з'являється Ерос, не просто бог кохання, а космічна сила тяжіння, що змушує все поєднуватися. І десь глибоко внизу похмура безодня Тартар. Далі Гея народжує собі пару – Урана, безкрає небо. І вже від їхнього союзу, союзу землі та неба, з'являється перше покоління богів – величні титани. Бачите, крок за кроком із повного безладу виникає впорядкований світ.
Але, як це часто буває в міфах, влада титанів не тривала вічно. На сцену виходить нове покоління, їхні власні діти, олімпійці. І на чолі їх стояв, звісно ж, Зевс, володар грому та блискавок. Вони скинули своїх батьків-титанів і встановили новий порядок, правлячи всесвітом з вершини гори Олімп. Ось ми і підійшли до найцікавішого – до історії про тих, хто наважився кинути виклик цим самим богам. Зараз ми розглянемо два, мабуть, найвідоміші міфи такого типу. Це будуть історії про неймовірну сміливість і про страшну ціну за неї. І перший наш герой – це Титан Прометей. Його ім'я, до речі, означає «той, хто бачить наперед» або «провидець». І він побачив те, чого не помічали або не хотіли помічати боги-олімпійці, як на землі страждають люди. Безпорадні, замерзлі, у темряві, і серце титана не витримало цього видовища. Він вирішив, що треба діяти. І те, що він зробив, було просто нечувано. Прометей піднявся на Олімп і викрав іскру божественного вогню, сховавши її у порожній очеретині. Але зрозумійте, він приніс людям не просто тепло. Разом з вогнем він дав їм знання, як обробляти метали, як будувати, як займатися ремеслами і науками. І, мабуть, найголовніше, він дав їм розум, здатність мислити самостійно. По суті, він зробив їх людьми.
Ну а реакція Зевса – він був розлючений, така зухвалість. І покарання було відповідним, жорстоким і нескінченним. Прометея прикували міцними ланцюгами до скелі десь у горах Кавказу. І щодня туди прилітав величезний орел, посланець Зевса, і розривав тіло титана, клюючи його печінку. А за ніч печінка, оскільки він був безсмертним, знову відростала. І так день за днем. Вічна мука за любов до людства.
Бачите, історія Прометея – це про самопожертву заради інших. А тепер давайте подивимось на інший міф – історію про те, що буває, коли в небо рвуться не заради людства, а через власні особисті амбіції, що не знають меж.
І тут на сцену виходять Дедал та його син Ікар. Дедал був без перебільшення генієм, найвеличнішим митцем та винахідником свого часу. Але так склалося, що він опинився ув'язненим на острові Крит, на службі у жорстокого царя Міноса. Дедал мріяв про втечу, але й морем, і суходолом шлях був закритий.
І що ж робить геній, коли всі шляхи закрито? Він знаходить новий. Дедал вирішив підкорити небо. Він почав збирати пташине пір'я від найменшого до найбільшого і скріплювати його нитками та воском. Так він створив дві пари величезних крил для себе і для Ікара. І перед тим, як злетіти, він дав синові одну, але дуже важливу настанову. Лети посередині, не спускайся надто низько, щоб морська волога не намочила крила, і не піднімайся надто високо, щоб сонце не розтопило віск.
Спочатку все йшло за планом, Ікар слухняно тримався за батьком. Але можете собі уявити це відчуття? Вперше в житті летіти, як птах, це почуття свободи, цей захват. Воно запоморочило юнака. Він забув про все, про батькову засторогу, про небезпеку. Його потягло вгору, вище і вище, до самого сонця. І сталося те, чого так боявся Дедал. Гаряче сонце розтопило віск, що скріплював пір'я. Крила розпалися. Ікар ще махнув руками, але вже не було на що спертися. Останнє, що почув батько, був відчайдушний крик сина, який каменем падав у море і зник у хвилях назавжди. Отже, маємо дві історії, два герої, два виклики богам і два абсолютно різні фінали. Так чому ж ми через тисячі років досі розповідаємо ці історії? В чому їхня, так би мовити, безсмертна спадщина? Давайте спробуємо розібратися. Якщо порівняти їх, усе стає на свої місця. Мотивація Прометея – це жертва заради людства. Ікар же керувався особистим захватом, власним «я хочу». Тому спадщина Прометея – це символ боротьби, прогресу, непокори тиранії. А спадщина Ікара – це вічне застереження – бійся гордині, знай свою міру. Один – герой-бунтар, інший – трагічна жертва власних амбіцій.
І ось чому ці міфи ніколи не застаріють. Бо вони говорять про вічні речі, про ціну, яку доводиться платити за знання, про небезпеку амбіцій, які нічим не стримуються, про одвічну боротьбу за свободу. І, звичайно, про те, що людські мрії – це одночасно і найпрекрасніше, і найнебезпечніше, що в нас є.
І ця спадщина, вона не просто десь у книжках, вона живе і дихає. Особливо образ Прометея, нескореного борця, знайшов неймовірний відгук саме в українській культурі. Згадаймо Тараса Шевченка і його поему «Кавказ». Він звертається до Прометея як до символу всіх поневолених народів, які борються за свою свободу, і завершує свій заклик безсмертними словами «Борітеся, поборете». Тож виходить, що міфи – це таке собі дзеркало, в яке людство дивиться вже не одне тисячоліття. І, мабуть, найцікавіше питання залишається відкритим для кожного з нас. А що саме ми бачимо в цьому дзеркалі сьогодні? Які застереження і які ідеали?